Всім доброго дня! Сьогодні 19 листопада у нас. Майже все листячко на шовковиці вже опало, залишилось зовсім трошки. Ця шовковиця у нас знаходиться посеред подвір'я. Все, як бачите, в листі тепер. Я думаю, саме під цим деревом можна прибратися і сьогодні, щоб було приємно приходити і бачити, що тут порядочок і краса. Зараз я йду перевдягатися, бо тільки приїхала, і за роботу.
Весь чесночок застелила листячком. Тепер він буде зимувати і, сподіваюсь, з ним все буде добре. А ще в мене велика надія, що я не перестаралася з кількістю листя. Можливо, так багато не можна? Підкажіть, будь ласка. І на подвір'я тепер приємно подивитися. До речі, травка на 19 листопада така зелена, немов весна. Ну, зовсім не схожа на осінь травка ця. Все, там в самому серці квітів біля колонки вирішила листячко не прибирати. Хай зимують в листячки. Це буде їм добре, дуже добриво квіточкам. Ну, а тут все поприбирала. Оце в нас з хати, ми яму копали, її досі не зарили, тому що ми не доробили каналізацію. Потім ми ту яму будемо цим всім закопувати. Пояснюю для тих, хто любить придиратися до чогось. Десь по-любому знайде якийсь недолік якийсь. Все тепер чистенько, гарненько. Зараз, може, піду ще горіхове листя погрібу, десь теж порозкладаю. Буду гребсти тільки там, де все листя опало, там, де на дереві ще листя тримаються багатенько, під тими деревами нічого робити не буду.